Тож, вітаю! Сьогодні в нас буде тест кави ще одного українського обсмажчика. Це в нас двадцять п'ять Coffee Roasters Burundi Kibinga. Дивіться, що цікаво по, в принципі, обсмажчикам. Це лю-, людина, люди, людина, яка знаходить каву, знаходить гарні сорти собі каву. А, а це не так то просто, насправді бувають ексклюзивні лоти, які вдається знайти тільки деяким. А, скажу наперед, ця кава мені сподобалась. От, зараз будемо її готувати на фільтрі, звісно. От, і плюс, плюс кожного зерна, кожен сорт треба обсмажити правильно. А, там буквально по обсмаженню п'ять-десять секунд а, останнього часу, а, коли йде завершення вже обсмажки, має велике значення. І якщо людина витрачає свій час, знаходить той ідеальний е, баланс смаку по обсмаженню, який вкладає потім в каву, це супер, це значить людина майстер. І таких небагато. Тож давайте. Готувати п'ятнадцять грам кави, з них отримую десь двісті-двісті двадцять мілілітрів а, смачнющої вже готової кави. От. Температура десь дев'яносто п'ять градусів. Тож давайте, вже насипав кавомолочку, мелимо і готуємо. А, кавомолка One Zipresso зет пі шість, кому цікаво. Гарно, мені подобається. Отримую задоволення від смаку, який вона готує. Це якраз тільки під фільтр кавомолочка. А якраз те, що треба. Коли є пристрій, який налаштований на одну роботу, це набагато краще, ніж універсальний пристрій для всього. Я думаю, багато хто, не тільки я це вже розуміє. Так, залишки водички зливаємо, вирівнюємо рівень, робимо невеличкий отвір по центру. І давайте таруємо ваги. І вперед пішло готуваннячко. Перший пролив, як завжди, предзмачування десь коло тридцяти мілілітрів. Предзмачування йде тридцять секунд, після тридцяти секунд вже полетіло наше основне готування. О, навіть коли гарну каву готуєш, відчувається аромат, який з цієї кавки вже наповнює кімнату. І в каві дуже круто, не тільки смакові якості, а і аромати, які кожного ранку будуть вас будити і вас, і ваших близьких. То фільтр каву дуже рекомендую. Оце готування відкритим способом, скажімо так. Воно наповнює а, Кімнату, де ви знаходитесь, де ви готуєте каву, супер, супер ароматом. Мати двісті десять мілілітрів. Все, завершаємо наш пролив. Водичка наповнена в наш кафек Flower Dripper. І поступово проходить крізь кавку, забираючи в неї всі смаки і потім передаючи на спочатку графінчик, а потім в філіжаночку. Тож чекаємо завершення проливу, і ось він, і скільки два сорок буде, і все, йдемо смакувати. Переливаємо в чашечку. Якраз виходить гарна порція кави. Смачнющої, звісно. Тестуємо.
Стоїть формальне питання про
Які присмаки?
Базу
Так, чорна смородина. Ну, наразі тільки чорну смородину я бачу, аж тут помело. Акація гогодзи. Ну, дивіться.
Заявку. Ви могли подати заявку.
Супер кислинки тут немає, але вона цікава. В принципі, а, якийсь ягідний смак, а, незвичайний якихось ягід, але не солодких.
Зараз
Такі терпкі лісові ягоди. Ой, приємно. Коли охолоджується, розквітає оця кислинка.
час вас задача.
Цікава, приємна кава. Тобто людина, яка майстер, майстер посмажки, справилась зі своїм завданням. Для фільтра підходить, має свій індивідуальний цікавий смак. А для Африки, для Бурунді, ну так, цікаво виглядає. Не дуже схоже на інше.
Все, і ми зараз, типа,
От. Тож, ну, в принципі, мені кава зайшла. Якщо по рахунку, ну, я б дуже великий її а, рейтинг не давав. Давайте по моєму рейтингу, як завжди, поставимо щось вісімдесят відсотків із ста. От. А так, цікава, прикольна кава і обсмажчик молодець. Дякую.